Як обрати найкращу хірургічку для себе? Дисклеймер.
Ділюсь виключно порадами, заснованими на власному маленькому досвіді.
Обирайте її під себе. Хочете красиву – шукайте красиву. Хочете функціональну, зручну – шукайте саме її. Не підлаштовуйтеся під чиїсь поради. За моїми спостереженнями, хірургічки з синтетичних матеріалів більш зручні у використанні. Вони не мнуться так сильно, краще відводять вологу, також еластичніші, коли треба кудись нагнутися чи, можливо, присісти. Там, де в складі є доволі багато натуральної тканини, то вона буде краще тримати форму, як ось ця, що на мені. Вона буде більше м'ятися, тому тут треба дійсно підбирати вже під себе, особливо якщо фасон хірургічки на запах, така як в мене. Як це називається? Ось ці зав'язки можуть ще більше м'яти тканину. В зоні декольте також ці хірургічки не найзручніші. При покупці раджу поприсідати, порозводити руками в різні сторони і це все робити навпроти дзеркала, для того, щоб ви бачили, як це виглядає. Кажу не просто так, тому що якщо вам буде подобатись ваша форма, вам буде комфортніше працювати, навіть проходити практику, якщо ви, наприклад, студент і не працюєте пов'язано з медициною. І останнє, найголовніше особисто для мене – кишені. Перевірте їх наявність, чи достатньо їх вам, чи вони глибокі, чи влазить туди ваш телефон. Наприклад, в моєму попередньому костюмі мені всього вистачає, мені супер зручно. В цьому мені замалі кишені. Коли мені треба, наприклад, два телефони носити, мій ще може так впритик влізти, інший, який трошки більший по довжині, він уже не влазить. На цьому все. Чекатиму ваші поради в коментарі.